А що можете зараз нам розповісти про ситуацію в місті? Чи досі триває розбір завалів?
На превеликий жаль, дійсно досі триває розбір завалів. По різними оцінками від сорока до шістдесяти відсотків від загального обсягу. Дуже сумна статистика у нас є на даний момент. Це людські життя, які були забрані російським агресором сьогодні зранку. Це п'ять людей загинуло, тридцять шість поранено, п'ятнадцять з них перебувають на стаціонарному лікуванні в закладах охорони здоров'я в межах міста Львова. Щира дяка всім надзвичайникам, всім екстреним службам, громадянам, які долучилися до надання первинної необхідної допомоги. Це надзвичайно важливо відчувати, що це не біда когось окремо, в чий дім прилетіло, це наша спільна проблема, це наша спільна мета, про спільна, спільне завдання вирішити цю проблему. І місто, і область, спільно долучившись, вживають кроки в частині і надання допомоги постраждалим, і в частині починаючи із розселенням, забезпеченням всім необхідним для першочергового проживання в місцях, запропоновані відповідні локації, в тому числі Стрийський парк, модульне містечко в межах міста Львова, або відповідно заклади, інші заклади проживання. Надається психологічна допомога, але перш за все нам надзвичайно важливо закінчити пошукові роботи і, якщо це є можливо, з надією врятувати ще когось, якщо там дійсно хтось перебуває.
От щодо відселення жителів саме потрощених будинків, які подальші кроки будуть львівської влади? Люди будуть жити в оцих модульних будиночках та чи, можливо, будуть переселяти в якісь гуртожитки чи надавати якесь інше житло людям?
Дивіться, модуль, модульне містечко – це не єдина локація, яка була запропонована, також були запропоновані готелі для проживання. Водночас, станом на шістнадцяту годину лише тридцять шість осіб виявили бажання скористатися е, тими локаціями, які були запропоновані. Інші е, переїхали проживати до родичів, знайомих, е, або фактично переїхали в які вони визначили за доцільне для подальшого тимчасового проживання, наголошую.
І, пане Андрію, ще наостанок запитаю, от поліція Львівщини відкрила кримінальне провадження через зачинення укриття під час повітряної тривоги. Про це повідомив міністр ем ве ес Клименко. Він повідомив про те, що десять укриттів були зачинені. Чи перевіряла або чи проводила певний аудит укриттів Львівська ОВА після трагедії у столиці, у місті Києва, коли біля укриття загинули люди?
Ми відповідну, відповідні перевірки комісійні проводили і до трагедії в місті Києва, і вже після цього. Як наслідок, було суттєво зменшено кількість об'єктів на час повітряної тривоги, саме як укриттів. Результатами останнього комісійного обстеження, яке проводилося, якщо не помиляюсь, близько двох тижнів тому, від загальної кількості об'єктів фонду захисних споруд на момент перевірки були зачинені. Це питання було на контролі області, в тому числі ми проводили відповідні координаційні наради із силовиками, з Де Ес Ен Ес, а також керівниками органів місцевого самоврядування, в тому числі міста Львова, з метою забезпечення належного контролю і допуску і доступу людей до укриттів, особливо в умовах повітряної тривоги. Наскільки мені відомо, по цих, цих частина з них О С Б Б, частина – це заклади комунальної форми власності.
Пане Андрію, поганий був зв'язок. Якщо можете, останнє речення, будь ласка, повторити.
Наскільки мені відомо, ці десять локацій фактично вони відносяться до комунальної форми власності, знаходяться або до тих, які перебувають на балансі О С Б Б. Щиро переконаний, і ми зробимо все належне для того, щоб правоохоронні органи щодо недопуску людей до укриттів.
Почула вас, пане Андрію. Дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Ще раз співчуваємо всім родинам, які втратили близьких внаслідок сьогоднішньої російської ракетної атаки по місту Лева. Нагадаю, що Андрій Годик, перший заступник начальника Львівської О В А, був з нами на прямому зв'язку.